Говорити. Отже, в біодинамічному землеробстві є десять препаратів. Умовно їх можна розбити на три групи. Перша група – це польові препарати, друга група – компостні препарати і третя група – це е, універсальні препарати. До польових препаратів відносяться п'ятисотий і п'ятсот перший. Це чарівні палички біодинамічного землеробства. Саме за допомогою їх в біодинамічному землеробстві швидко можна відновити рівновагу після таких природних катаклізмів, як посуха або сильні зливи. п'ятисотий препарат працює у землі, використовується в біодинамічному методі два рази на рік мінімум, восени і навесні. Що він робить? Цей препарат, по-перше, збільшує родючість ґрунту, по-друге, він структурує цей ґрунт.